No sirds uz sirdī. Саме такими словами, що в перекладі означають «от серця до серця», Латвія підтримувала народ України у боротьбі за майбутнє під час Євромайдану. Латиські культурні, громадські та політичні діячі надихали українців словами Франка, у той час як сама країна приймала поранених на Євромайдані активістів, а згодом і бійців АТО. Латвійський Сейм одним із перших одноголосно ратифікував угоду між Україною та Європейським Союзом на знак солідарності з українським народом. А сама країна рішуче виступила за введення санкцій проти Росії. Тому, перебуваючи тут, у Ризі, я просто не міг не поспілкуватися із городянами міста стосовно першої річниці Євромайдану.
Конечно, волнует. Конечно, волнует. Меня волнует это в первую очередь, потому что гибнут люди. Вот. А уж какая там власть, что там, это уже другой вопрос. А то, что люди гибнут, это, это неприемлемо абсолютно в наш век. Я думаю, что все должны быть более решительные. И Россия, и Украина, и Европа. Все должны вместе объединиться, чтобы прекратить это безобразие. Потому что это ужасно обидно, что такое в наши дни в современном мире происходит. Я бы пожелала, как и всем, просто выдержать это, не переходить на бесчеловечные вещи, которые неприемлемы сейчас.
Vairāk uztrauc par
Я практично не слідкую за тим, що відбувається в Україні. Я більше хвилююся за те, щоб нічого подібного не трапилось на нашій землі. Всі ми знаємо, через кого там все відбувається. І всі ми знаємо, хто такий Путін. Здається, що у першу чергу українцям треба допомагати матеріально.
uz to, ka tur cilvēki reāli iet bojā.
Важко зрозуміти, що насправді у вас відбувається. У засобах масової інформації дуже суперечливі матеріали. Росія розповідає одне, а Захід транслює зовсім інше. Я думаю, що Латвія уже показала світу свою позицію, і у рамках можливого ми робимо абсолютно все, що у наших силах. Бажаю українцям витримки, миру та спокою.
Ну, вы знаете, мне кажется, надо очень умно поступать. Силой нельзя, хитростью нельзя, надо только умом.
Ну, конечно, волнуемся. Ну, как кому приятно, если там гибнут люди, дети, старики, голодают. Это же ужасно. Быстрее бы закончилось вот это все. Вот и все. Чтобы мирно люди жили.
Я постійно слідкую за тим, що відбувається в Україні. Мені здається, що потрібно хвилюватися абсолютно всім, адже російська агресія не прогнозована, і це викликає негативну реакцію в усьому світі. Саме тому Росії треба подумати перш за все про свою поведінку та подальшу політику, щоб не будоражити світ. Думаю, у цій ситуації силою нічого не вирішиш, тільки дипломатія і бажання з обох боків розрулити ситуацію матиме успіх.
Nervozēt visu pasauli. Ar, ar Šeit droši vien nevar neko atrisināt. Šeit ir diplomātiskā ceļā jāmēģina atrisināt, bet no abām pusēm jābūt gribai.
Якщо ж тільки з однієї сторони є бажання, проблема не зникне. Зрозуміло, що Росія не хоче відпускати Україну, яку вважає своєю землею.
Bet ja ir tikai no vienas, no vienas puses atrisināt šo jautājumu, ja?
Тому у подальшому їй буде все важче і важче.
Nu, varētu saprast Krievijai, vajadzētu zaudēt Ukrainu, jo Ukraina Krievijas maizes klēts, kā jūs ziniet, bija visu laiku.
Бажаю українцям йти власним шляхом і не зупинятися ні перед чим.
Um,
Так, я знаю, що у вас відбувається, але не знаю, що можна зробити, щоб ситуація покращилась. Сподіваюсь, у вас все буде добре.
bet, nu, ja man prasa, jā, jā.
Очень плохо думаю, что пора России вмешиваться, думаю. Вот что думаю. Конечно, Путин умный мужик, э, не, не терпит это все, но уже есть столько прецедентов, и, и русские люди погибли по ошибочным прострелам на территории России. Это все никуда не годится. Тем более они хотят самостоятельности, а ООН гласит такие указания, что это не от центральных властей зависит, а от того, жителей того района. Вот пример Крыма. И они же не присоединяются к России, хотят самостоятельности. Так что, и, кстати, это, я думаю, что ждет и, и, и Латгалию то же самое.